Всім доброго дня! У нас сьогодні сонячний, красивий зимовий день. Незважаючи на те, що вночі було трішки неспокійно, але все одно ми продовжуємо жити, <laughs> радіти. Хочу вам показати невеличку прогуляночку з нашого е, майбутнього розплідника. Тут зараз посаджені ялівці, скайрокети, скельні. На цьому місці буде досаджений ще один. Але поки що тут зростає бересклет, санспот. Хто пам'ятає, я показувала в минулих відео з нашої локації, який він був. Був величезний кущ, але я вирішила його підстригти та зробити ось такої форми. Пізніше він заросте та буде красивий. Спочатку думала щось з нього формувати, ось, але потім думаю, можливо, все ж таки він так краще омолодиться. Тому що кущ вже був дуже старий, він почав лисіти, ну, некрасивий, не просвічувався. Тому так будемо таким чином його спасати і формувати. Е, ще є такий варіант, що будемо досаджувати між ось цими ялівцями ще один. Купували ми їх вже великомірами. Це було спонтанне рішення <laughs> їхньої покупки, та й недобре ми прорахували. Спочатку планували одне, посадити там між ними ще трави, так, якісь композиції зробити, а пізніше вирішили, що, мабуть, що все ж буде краще посадити їх типу живою огорожею, а вже знизу в їхніх, виходить так, ногах робити якісь красиві квітнички. Ось посаджені вони в нас таким чином сімдесят сантиметрів від паркану. В ялівці взагалі поверхневе коріння, тому вони є не дуже агресивні хвойні рослини, які можуть щось руйнувати. Е, так, ще хочу вам показати, що ось цей у нас переїде звідси, тому що спочатку, теж хто пам'ятає, у нас було їх три посаджено, а тепер, так як досаджуються ще е, інші, ось, та тому будемо е, його пересаджувати теж. Ось так зараз це виглядає, засніжено, е, морозець у нас мінус чотири. Глодики Пауль Скарлет. Висаджувала я їх навесні. У мене чотири дерева, формую їх, піднімаючи до гори, щоб дерева були вищі, е, типу, щоб не заважали меншим рослинам, які будуть садитися разом з ними в композиції, і також, щоб вони були порівні із парканом. Паркан у нас метр вісімдесят.
Пізніше, звичайно, що буде замінюватися паркан, тому е, так робимо їх, щоб вони були не кущисті, а більш такими е, дерев'янистими. Е, що хочу ще вам показати. Дещо понасаджували, попланували. Вже навесні багато чекає на нас роботи. Зараз в основному така мальовнича робота на аркушах для того, щоб все правильно продумати, розмалювати. Також продумаємо автополиви, поки у нас немає ні газону, нічого. І вже з наступного року плануємо братися все ефективніше <laughs> до роботи. Хоча нашій ділянці всього лише рік. Рік, як ми її придбали. Орієнтовно після Нового року ми проводили тут комунікації, проводили світло, пізніше бурили скважину. Ось тому такі результати у нас поступово, поступово все робимо. Тут посаджена ялиночка Барі, це карликовий сорт ялиночки, вона зростатиме до двох-двох з половиною метрів. Ось, звичайно, що, так як я кажу, все спочатку малюється на аркуші з правильними масштабуваннями, враховуючи діаметри рослин, а пізніше вже висаджується, тому що на, е, просто на просторі, знаєте, і на місцях, де нічого немає, нічого не побудовано, нічого не зростало раніше, дуже важко щось продумати, те, як правильно садити. Е, тут ауреа нана туя, зараз вона, бачите, порижіла. Я її трішки підстригала, посаджена вона в лютому цього року. Трішки вже я її підстригла для того, щоб сформувати, щоб вона не розвалювалася, бо були такі гілячки, що сніг їх би вже точно таки нагинав. Ось, ялівці поки що нічого не підрізала, не формувала, тому що ось цих п'ять штучок в нас посаджені, виходить таки в цьому році нещодавно, коли то ми їх садили, мабуть, що два місяці тому. А ось ті у нас посаджені ще із минулого року. Не п'ять, а чотири. Я помилилася, тому що замовляли були п'ять, але в одного був дуже поганий ком, розтрясся, і я його вирішила все ж таки не брати. Тому що для рослин важливо, щоб вони були викопані з красивим комом і щоб коренева система була якомога більше захищена, перебуваючи у землі. Е, <laughs> якось так. Ну що ж, хочу продвигатися далі. Взагалі ми сьогодні приїхали на діляночку для того, щоб взяти рослинки, які у нас там під навісом знаходяться, ті, що ви замовляєте. Ось ми навіть зараз здійснюємо відправки різних рослин, і вічнозелених, і е, навіть <laughs> листяних, ну, тому що наразі рослини, які в горщиках, доки є сприятлива е, погода, можна висаджувати. Доки ґрунт повністю не промерз, можна садити рослинки. Тим паче, не у всіх куточках зараз нашої країни сніг, <laughs> є й такі, де е, все ж таки більш сприятливіша погода. Е, так, тут у мене з новиночок сосонка, Шизокаготен, така красуня, вона є е, низькорослою, її висота не перевищує двох-двох з половиною метрів, е, якщо вірити опису. Тому що деякі рослини все ж таки, е, коли посадити, якщо їм дуже сприятливі умови, вони можуть е, свої характеристики перескакувати і можуть все ж таки виростати більшими. Це таке буває. Я навіть зіштовхнулася із травами, коли по травах характеристики одні, а виростають вони зовсім в інших масштабах, коли для них сприятливі умови. Сприятливі або ж навпаки несприятливі, <laughs> не знаю. Е, ну, в дійсності, сортності мої рослини відповідають, я за це ручаюсь, тому що дуже часто я перебираю свій сад, <laughs> ну як <laughs> перебираю, роблю ревізію в саду, перечитую все, передивлююся, згадую всю інформацію і е, можливі такі рослини, що приходили би мені навіть з пересортом. І так, в цьому році деякі такі рослини я познаходила. Після того вони у мене або знаходяться без назви сорту, або ж я пропоную їх вам на пропозицію без назви, просто як декоративну рослинку, тому що е, місця, на жаль, у мене зараз такого, щоб конкретно е, мало для висадки. Коли вже пізніше все буде більш розплановано, вже буде краще, зручніше, я буду знати, що і як садити. А пересорти, як завжди ми знаємо, вони дуже різні за характеристиками і можуть не відповідати тим, які ми очікуємо. Ну, це як, наприклад, ви садите рослину, розраховуєте, що вона буде виростати до пів метра, а вона виростатиме до двох з половиною, і вже ви не можете правильно орієнтуватись, де вам і як посадити. Або ж навпаки, орієнтуєтеся на два з половиною, а виростає пів метра. Е, так, тут у мене посаджена жимолость Арлекін, плетюча жимолость, вона зростає ще з осені минулого року. Е, так як для неї поки що успішного місця я не знайшла, то буде знаходитися тут аж до весни, а вже по весні будемо для неї робити красиву шпалеру. Так, проходила я, до речі, там, показувала вам там <laughs> біля бруничок цих, ну, повернуся, бо хочу вам показати, це сакура Royal Burgundy.
Ми її не вкрили цей рік. Не знаю, можливо, пізніше ще прикрию, тому що деякі джерела говорять про те, що все ж таки сакури перші роки, маленькі такі саджанці, варто прикривати. Ось вона росте тут так само, як і глоди, тому що отримувала разом з ними. Це був імпортний саджанець рослинки. З весни вона посаджена. Так, тут у мене зроблений такий мікс-бордер. В майбутньому це буде мікс-бордер, тому що поки що тут недостатня кількість рослин для того, щоб він мав таку назву. Але це такий клаптичок, квітничок, два метри ширини та шістнадцять довжини. Посаджене у мене тут конвалієве дерево. Теж варто його прикрити було, але якось не встигали. Пізніше, як сніг трішки зійде, то все ж таки прикриємо його, для того, щоб все було добре, щоб ці брунечки не пообмерзали. Бруньки красиві. Не знаю, на який рік воно зацвіте мені, але будемо сподіватися, що якнайшвидше. Дерево має бути високим. Як обіцяють, що в нашім, нашому кліматі воно розвивається до чотирьох-п'яти метрів. Так, там посаджені трави і гортензія ренсам. Ренсам, тобто, як її ще багато хто може знати, самарська лідія. Е, так. Тут у мене ялиця кавказька ауреа. Зараз така жовтенька, на неї потрапляє сонечко, подивіться, яка яскрава, неймовірна. Теж висаджувала її невеличким саджанцем, взагалі невеличким. А ось ці вже шапочки такі, бачите, типу як пальчики, е, повиростали за цей рік. Взагалі хвойні рослини, вони ніби і повільно ростуть, але й досить швидко. Якщо ти часто не звертаєш на них увагу, то дійсно здається, що вони розвиваються мега швидко. Сосна кедрова лімба, теж карликовий сорт е- сосни кедрової. Красуня. Е- сюди пройти посадили ми сливку нігра. Вона у мене такої кущистої форми, такий саджанець ми і купували. Бо наразі ще маю сливу Голлівуд, вона лише чекає на свою висадку. Е, ось, але теж потрібно правильно продумати для неї місце, то та у мене вже буде одноствольна, щоб її красиво формувати. А ця кущиста, через те й залишили тут для неї, виділили більше місця, щоб вона собі е, кущиком росла. Ну, можливо, вийде її і краще якось сформувати, але поки що орієнтуємось на кущ. Тут моє міні-лавандове поличко.
Трішки рядочок ми забрали лаванди, ще ось цей рядочок теж будемо забирати. Е, ну і багато інших є, е, як то кажуть, бажань щодо цієї лаванди. В подальшому вона взагалі буде знаходитися в іншому місці, в подальшому поле буде масштабуватися. Зараз засаджено лише три сотки лавандою, пізніше очікуємо, ну, на щось більше, хоча б у чотири рази. Е, так, тут у мене сосна чорна пірамідаліс. Ой, ця рослинка у мене потерпала найбільше, тому що, хто дивився мої попередні відео, то знаєте, що в нас тут фактично все було у зеленій масі, в зілі, чоловік його скошував, тому е, трапилося так, що він трішки і підкосив сосонку. Бачите, вона в такому стані знаходиться, але ніби все затягнулося. Будемо бачити, слідкувати, що з нею буде далі, поки що посадили на цьому місці. Побачимо, як вже розвиватиметься. Е, тут у нас посаджена бірючина варігата. Вона кочує <laughs> вже третій раз на цій ділянці. Коли тут проводили воду, то міні-ескаватор, який працював у нас на ділянці, її <laughs> своїм ковшом навіть пересадив на це місце. І так і досі вона тут зростає. Теж будемо її забирати в інше місце, тому що ці кущі в подальшому будуть рости великими. І е, потрібно буде їх якось скомпонувати, зробити красиво. Але також красиво ця бірючина піддається навіть формуванню. Тому м, рослина взагалі е, невибаглива. Взагалі всі рослини, які гарно піддаються стрижці і формуванню, вважаються дуже невибагливими. З новиночок це у нас дуже бажана хотілочка Сакура Фріллі Фрог. Дуже красива, неймовірно потужна рослина з потужною шапочкою. Звичайно, що вона нам приїхала трішки однобокою. Ось, але, але ми будемо її посадили у сторону до сонечка все ж, і будемо так натягувати гілочки для того, щоб вона вирівняла свою шапочку. Продавець сказав, що можна не вкривати цю рослину, що вона росла у них у відкритому полі, тому експериментуємо цей рік, її не вкриваючи. Бачите, висока, два метри плюс, коли отримувала посилку. Ну і хочу вам показати, тут уже заложуємо місце під такий квітничок, тому що ця вся частинка буде як загальний такий квітник, лише трішки газону. Ось тому вже посадили, пересадили від нас, з нашої ділянки біля дому, з нашого саду, калину бульдонеж. Кущ, який виріс дуже потужний, він уже і квітував дуже рясно, красиво. Пересадили зараз сюди, на це місце, тому що тут їй буде все ж таки краще. Тут просторіше, вона зможе гарніше розвиватися і показувати себе у всій красі. Також збоку сосенка, така красива, гірська. Не пам'ятаю, чесно кажучи, назву. Тут і снігу багато. Так, горщика залишила біля неї. Ротундата. Ротундата сосенка теж, коли купувала, мені продавець сказав, що вона взагалі низькоросла, карликова, така подушкова. Ось, <laughs> а потім я почала про неї читати опис, і виявляється, що ці сосенки ротундати можуть виростати до двох з половиною метрів. Тому, мабуть, що все ж я її буду пересаджувати, так як вона буде взагалі некрасиво виглядати поруч із калиною. Це буде дуже таке громадське насадження. Із карликів тут така красуня Альберта Глоб, ялина канадська. До речі, декілька саджанців її я маю на продаж. Теж переїхала з мого домашнього саду сюди. Буде розвиватися і рости тут. І також ялина Карел. Подушковидна, красива. Бачите, з однієї сторони вона така лиса, тому посадили її лисою стороною до сонечка. Ну ось, тепер підійдемо сюди. Досадили ми вже ще одного кипарисовика. Бачите, до речі, коли ми їх висаджували, я дуже хотіла кипарисовики, мені кипарисовики симпатизують. Е, то я навіть і не знала, що для них така важлива кислотність ґрунту. І наші кипарисовики розвивалися, були спочатку такі голубенькі, красиві, а тепер, бачите, порижіли, такі стали не дуже привабливі. Ну, потрібно буде в наступному році їх ще підстригати і також підкислити їм якось ґрунт для того, щоб вони були більш голубіші. А ось це, цей, що досаджували, то він, бачите, голубенький, тому що посаджений лише нещодавно, такий пишний, красивий. І цього трішки подвинули, пересадили. Тут уже чоловік положив поребрика. Він у мене майстер в цьому, сам робить, ну, вміє, тому робить все самотужки. І грядочки.
Грядочки наші. Ця грядочка така два на п'ять метрів, а ось ця метр на п'ять метрів. Е, в подальшому ці грядки планується зробитися чисто декоративно пряними. А доки <laughs> до наступного року тут зростатиме цибулька, а ось там чесничок. Тут ще не прибрали, тому що не придумали, де зробити компостник. Це теж уже буде навесні плануватися. Тому залишили гілячки із хризантем для того, щоб вони собі е, за зиму тут е, трішки перепріли, перегнили. Е, ось інші хризантемки, які у мене знаходяться у відкритому ґрунті. Можете бачити все, що залишилося, це ми залишили для себе. Е, шапки їм не зрізаю, тому що найкраще накриття для хризантеми мультифлора – це їхня шапкова маса. Тут у мене посаджені гортензії, е, більші такі кущі. Ще багато маю сортів гортензії, але вже в наступному році будуть вони досаджуватися. І між ними посадила вейгелу танго, для того, щоб вона мені наростала на маточні кущі. Покажу вам, яка лаванда хіткот уже величезна. Бачите, під покривом снігу. Добре, що я встигла і її підстригла, тому що кущі зараз компактні, не розвалюються і щільні. Ось, можете бачити величину. Посаджена смарагд варієгата. Е, теж ця частина буде йти більше під такий квітничок. Ну, все формуватиметься красиво. Ви слідкуйте, побачите, буде дуже багато цікаво. Для мене це взагалі дуже цікаво, як розпочнеться весна наступного року. Я вже її чекаю, мабуть, що з нетерпінням, тому що будь-який садівник чекає вже на свою <laughs> нелегку садівничу роботу. Попід парканом у нас висаджені ялівці Blue Arrow. Для початку ми висаджували і залишали між ними велику відстань, але зараз розуміємо, що варто все ж таки для щільного, густого зеленого паркану, ну навіть тут не зелений, а блакитний паркан буде із ялівця, все ж таки краще висаджувати його не на відстані сто тридцять сантиметрів, а трішки менше. Тому між цими двома і так між наступними е, потрібно буде досадити ялівці. Я рахувала, приблизно це ще потрібно буде двадцять ялівців для того, щоб досадити і створити такий щільний парканчик в майбутньому. Е, вони попідростали досить красиво, висаджували їх невеликими. Ось тут можете бачити, вильотів не вийшло взагалі із ялівця. Вони були всі закриті кореневою системою, тому все красиво прийнялося.
Е, лише можете бачити цей меншечкий за розміром, аніж той. Ось так покажу, щоб краще було видно. Е, і там ще одненький. Е, це все трапилося через те, що рослинка просто десь травмувалася, почала відсихати і залишилася лише частинка. Тобто було два ствола, і через те один ствіл ми зрізали, а другий почав підростати. Ну, знаєте, непогано. Добре, що не повністю рослинка загинула. Всяке буває. У нас навіть пробиралися на ділянку якісь місцеві песики, можливо, вони десь попрацювали. Е, вже дійшли до трав, покажу вам, як зараз мої красуні виглядають. Міскантус Little Miss. Бачите, який неймовірний, ну дуже красивий. Прям такий класний, а ще з сонечком грає гармонійно. Ці залишили для себе, для того, щоб висадити пізніше їх на ділянці у композиціях. І ось інші рослинки теж, ті, що залишені виключно для себе. Тут теж міскантуси, дещо попересаджували е, з нашого саду біля будинку, позабирали рослинки. Тут вони ростуть, вже все припорошено снігом. Ось, бачите, зв'язали е, апачі міскантус для того, щоб він не розлітався. Якось так виглядає вже по весні. Будемо ділити, розсаджувати. Знову ця частинка буде красивою, <laughs> зелененькою. Е, також будуть на цій зоні вирощуватися високорослі трави на продаж. Ну і, звичайно, буде багато низькорослих, вічнозелених, теплолюбивих, <laughs> холодолюбивих, різних. Асортимент великий. І в цьому році був чималий асортимент, а в наступному очікується навіть ще більший. Е, ну і що ж, будемо йти зараз з вами для того, щоб я зібрала рослинки, ті, по які ми приїхали, рослинки, які будуть йти для вас на відправку. Так як ми е, збираємо замовлення орієнтовно за два дні е, до відправки, просушуємо їх. Е, потрібно, щоб вся водичка зайва е, стекла, і тоді пакуємо в коробочки і відправляємо вам зручним відправником наразі. Це може бути як Укрпочта, так і Нова почта. Зараз рослинки виглядають припорошені сніжком, тому весь асортимент можете бачити у мене у Viber-групі з продажем. Також звертайтеся за номером телефону, я вам його залишу в даному відео. Посилання на Viber-групу залишу в описі під відео. За, за моїм номером телефону можете Написати мені у Viber, я добавлю вас у Viber-групу, тому що дуже багато, коли читаю повідомлення, що ви не можете відкрити посилання на Viber-групу, і тоді багато є <laughs> телефонних дзвінків, щоб додати вас у групу. Тому залишаю відразу номер телефону, щоб вам було зручніше зі мною зв'язатися та зробити замовлення на бажані вами рослинки. Ну, а я буду з вами уже в цьому відео прощатися. До нових зустрічей! Всім мирного, тихого дня!